Всім привіт! У нас сьогодні буде обзор на цього ковіка. Це в нас кові піт 150. Сьогодні ми покажемо, розкажемо про його характеристики, покажемо, як він їде, розкажемо вообще про нього, як він, що він. Коротше, дивіться, що тут стоїть по мотору. Тут мотор на 150 кубів, чотирьохтактний. Ну, це все понятно, любий китаєць зараз чотирьохтактний. Далі у нас тут стоїть LED оптика, потім покажемо, як вона світить. Стоять з заводу откидні ручки. Ну, гріпси, це все понятно. Гріпси, кстати, класні тут. Що ще можу по ньому сказати? Колеса стоять 14 на 17. Вилка ККЕ, якась там, не знаю, китайська, напевно. На цьому мотику вже 28 моточасів. І ще в ньому взагалі нічого не мінялось. Це тільки міняли масло і все. Зад, перед, тормоза, гідравліка. Пластик тут, кстати, ну, такого собі качества, він не дуже гнеться, якщо чесно. Ще я можу сказати по цьому ковіку, що тут стоїть нульовік. Тут в нас, значить, передні тормоза там два супорта, задні на один супорт. Заявлена максимальна швидкість 103 км на годину, але по факту він їде десь, ну, я думаю, десь до 90 максимум. Я не знаю, давайте заведемо його. Зараз. Послухаємо звук мотора. Коротше, звук, в принципі, непоганий, плюс тут стоїть каталізатор, стартер, вся фігня. Так що зараз зробимо легеньку по цьому.
I truly, deeply love you.
Як бачите, мотоцикл їде добре. Він з перша, друга передача стає на заднє вообще з газу, як нефіг делать. Але ж кажу, його заявлена максималка 103, але їде він по факту десь на 90 максимум. Що мені подобається в цьому мотоциклі, це його оптика. І дуже чувствительний газ, тут стоїть ще короткоходка. Да і все, зараз буде маленький такий подсъём, і на тому будемо завершувати.
Move it.
La da dee da da dee da.
Come on.
On the stereo, stereo. Let the speakers blow your mind.
Blow my mind, baby.
Let it go, let it go, here we go. La da dee da da dee da.
Come on, yeah.
Radio, radio, radio. The system's got me feel so fine.
I'm fine, yeah. I'm fine with you.
Вона проедет.
Какашка.